Афганістан, ти край війни і крові, тих молодих завзятих юнаків, в котрих у грудях полум'я любові горить, допоки дух їх не дотлів. Афганістан, проклятий ти батьками всіх тих синів, котрих ти вербував, бо їх серця, скривавлені ножами, у кожну мить, як воїн, помирав. Афганістан, твоя війна — це сльози братів, сестер і ледь живих батьків, жахлива спека і страшні морози, навіки в пам'яті відважних юнаків. Пройшли роки, війну ж ту не забули, бо кожен воїн, що вернувсь живим, згадає тих, кого не повернути, бо й вірний друг там згинув молодим.
Військову форму одягли сини, на вас, батьки, так схожі ваші діти, з'явилися на світ, щоб жити, жити, жити. О земле, хай не буде більш війни.
Я буду землю рідну захищати, берізок ніжних чорнобілі сни. Я буду все робити, щоби тато ніколи не чекав мене з війни.
Для миру форму одягли сини, о земле, хай не буде більш війни.
О, Україно, ніжно пригорни усіх живих своїх синів, як мати, щоб ми уже не бачили війни, не чули щоб ніколи звук гармати. Хай буде все, що має бути, і тихі радощі життя, калини цвіт, і вишив біле диво, і мирних ранків сонячність щаслива, і наша вдячність нескінченна.
Ти вічний біль, війна, ти наш неспокій, і не злічить глибоких ран в борні жорстокій.
Тривожна юність хлине в ваші сни, прогуються з болю невигонні рани, і пам'ять за них вирве рани неоголошеної війни.
Україна втратила близько 4 тисяч молодих хлопців, 6 тисяч стали інвалідами, ще 72 залишилося в полоні або пропали безвісті.
Володимир Анатолійович Матвійчук, який народився 9 серпня 1964 року в селі Бистрик. З 1971 року по 1981 рік навчався в Бистрицькій школі. Після закінчення школи Володимир пішов навчатися на водія в Бердичів. Афганістан, Баграм, потужний КамАЗ, черговий рейс, перевал, і ще один. Колона рухається. Автомобіль Володимира в колоні третій. Причин для хвилювання немає. Та раптом щось з мотором. Сантиметр вбік, лише сантиметр, і вибух. Ще вистачило вивести КамАЗ з колони, але був важко поранений. До шпиталю довезти не вдалося, помер по дорозі. На його честь та знак шани встановлено на школі, де він навчався, меморіальну дошку, а вулицю, де він проживав, давно перейменовано з Шкільної на вулицю Матвійчука.
Стоять обеліски, які будуть вічно нагадувати про тих, хто не повернувся до батьківської хати. Дорогою ціною розплачуються наші юнаки за все, а ціною було життя. Воїни гинуть, і кожна смерть страшна. А як страшно, коли не хочеться помирати у молоді роки, коли тільки починаєш життя.
Ніхто не рахував, скільки б довелося нам мовчати, коли б так пом'янули кожного вбитого. Станьмо, постіймо хвилину, нехай у нас не заболять ноги, а тільки защемлять серця за тих, кого серед нас немає, хто лежить у землі, світить нам з небес. Помовчімо хоча б хвилину за всіх, адже страшна смерть будь-якої людини. Прошу вшанувати пам'ять про загиблих хвилиною мовчання.